Всесвітній день запобігання самогубству. десятого вересня, коли світ відзначає Всесвітній день запобігання суїцидам, я нагадую про ризики самогубств, розповідаю про розпізнавання ознак суїцидальної поведінки, даю рекомендації родичам, що варто робити, якщо їхні близькі мають суїцидальні думки або наміри. Чому у людей виникають думки про вчинення суїциду? Люди можуть мати суїцидальні думки з абсолютно різних причин. Хтось перебуває у стані фізичного або емоційного виснаження, хтось воліє припинити страждання. Певні чинники можуть підсилювати подібні думки. До них належать попередня спроба самогубства або випадки самогубства серед родичів та друзів, досвід важких життєвих подій, наприклад, фізичного чи емоційного насильства, раптові стресові події у повсякденному житті, припинення стосунків або втрата роботи, надмірне вживання наркотичних препаратів або алкоголю, відчуття ізоляції або брак соціальної підтримки, гнів, образа на інших людей, часто через уявне або реальне погане поводження, наявність психічного розладу, деякі хвороби, особливо з вираженим больовим синдромом або інвалідність. Що більше таких чинників збігається, тим вища ймовірність того, що людина матиме суїцидальні думки. Пам'ятайте, вам не потрібно в ту саму хвилину розв'язати проблему близької людини, яка має суїцидальні думки, або повністю розуміти, чому вона відчуває те, що відчуває. Але поговоривши з нею і вислухавши її, ви принаймні дасте їй зрозуміти, що вам не байдуже.